Людині потрібно подолання смерті. Люди, люди цього потребують, і тому саме тому сама ідея Пасхи, подолання смерті дуже їм близька. Ми скасували хресну ходу. Ми могли б служити набагато довше. Але щоб недовго люди тут перебували, ми все це скасували. Так нехай Господь щедрою рукою виливає на вас свої благослоння. Послається, освячується по скіці, і вся поживається. Тобто я перше освячення сьогодні почав ще до початку богослужіння. Тому що люди вже прийшли, люди з не було, всі повний храм і на подвір'ї стоять. І зрозуміло, що треба їм допомогти, швиденько їх звільнити від необхідності перебувати в місцях, які можуть бути небезпечними. Адаптуємося. Що змінилося? Змінилося, збираємося з думками, все одно святкуємо, сподіваємось на найшвидшу перемогу та найкраще на все. Напекли вчора і пасочок, і крафінів. Яєчки, буженка, ковбаска все як зазвичай. Війна війною, а свято має бути сирок. Так, ну сирок купили, так, сирок саме не робили. Людини повинна бути віра, надія, любов. І це те, що тримає і підтримує кожну людину в житті. І, да, і ми свідомо прийшли саме до української церкви, тому що ми вважаємо, що а, на території України повинна бути тільки наша церква, тому що от слухає м, службу, яку проводить батюшка, він завжди каже, а, ми молимося за наших воїнів, які там захищають нас. Ми а, дбаємо за а, вільну соборну Україну. Скажіть, будь ласка, шановні люди, чи можна ну, услухати такі слова в російській церкві? Під захистом Божим ми служимо все одно. І радість пасхальна, вона шириться і вирує. І життя буде. Буде, що б там не хотів зробити з нами наш вироб.